Вітаю вас знову. Сьогодні у нас буде три ряди: 18, 19 і 20. Хочу так округлити. Ось, ну, початок такий, як ми вміємо, знаємо і вже не раз робили. Тому дві сліпі петлі, три петлі підйому, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. Так, дві, пропустили одну, наступну стовпчик без накиду. Тут взагалі трішечки вже лишилося цих арок. Так, і ще дві, накид. Ось. Це все ми повторюємо з ряду в ряд вже який раз. Напевно, вже закритими очима можна це повторити. Далі буде три повітряні петлі. Зараз у мене трішки ниточка плутається. 1, 2, 3. Три стовпчика без накиду в арку. 1, 2, 3. Ось тут 10 стовпчиків пров'язуємо. 1, тобто всі, які з цієї сторони. Тут вже може бути не зовсім видно, де конкретно. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ось так. Тепер, ой, кошмар, що в мене тут твориться? Тепер стовпчик пропускаємо один і продовжуємо. Ось один пропустили. І з наступного кожен стовпчик без накиду ми пров'язуємо. Ось так, до кінця. Так, закінчили. Тепер 4 стовпчика в арку. 1, 2, 3, 4. Ось цей елемент, 2 стовпчика з накидом.
Так, і ще два стовпчика в цю жарку. Ну і тут пров'язуємо 3 кластера відразу. Дві повітряні петлі і ще два. Так, 3 повітряні петлі, 3 стовпчика без накиду. Пров'язуємо 10 стовпчиків над стовпчиками. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер 2 знову звуження. Підряд перше і відразу друге. Ось так. Тут знову центральний стовпчик у нас лишився, пров'язуємо його як є. І віддзеркалюємо з цієї сторони знову два звуження. Тут треба трішки притримувати, щоб сильно не витягувались петлі. Так. І тепер знову 10 стовпчиків має лишитись. 1, 3, 4, 5, сказала, 6, 7, 8, 9 і 10. Ідеально. 3 стовпчика в арку, 3 повітряні петлі, 3 групи стовпчиків з одним накидом, з однією вершиною і між ними 2 повітряні петлі. Отак. І остання. І відразу накид, і стовпчик з накидом. Ну от, власне, все. Далі повторюється все те, що ми вже до цього робили. 1, 2, 3, 4, тільки дзеркально. Тут 4 стовпчика і починаємо пров'язувати стовпчики без накиду. Ось тут один стовпчик ми лишаємо зайвий. Ну, можна звідси ось відрахувати 10, плюс 1 11, і все інше пров'язати. На цьому все. Зустрінемося вже в наступному ряді, це буде 19-й. Так що давайте. Початок 19-го ряду, сліпа петля і ще одна в арку. Ниточку зробила. Так, 3 повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом. Це вже як табличка множення. 2 повітряні петлі. Ну, ось тут якраз лишилось зовсім-зовсім трішки його прив'язати. Ось так. Накид, 2 стовпчики з накидом. У нас сьогодні злива і щось моргає світло. Так що цілком можливо, що це буде останній ряд, якщо не встигну записати до завтра. 3 повітряні петлі, 3 стовпчика без накиду, сюди. Тут 12 стовпчиків маємо пров'язати, по ідеї. 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, лишається один стовпчик. Так, цю петлю ми пропускаємо і тут вже будемо робити рельєфні стовпчики. Ми в'яжемо навколо стовпчика без накиду над ось цим рельєфним стовпчиком. То ми трішки назад відходимо.
Ось так. Знову 5. То я в'яжу і не сказала 5 стовпчиків без накиду, 3 накиди і знову над стовпчиком нижнім. Ось так виходить. Угу. Так, знову фокус кудись бігає. Ми працюємо в стовпчик без накиду над ось цим, як і попередніх разів. То нічого нового немає. Між рельєфними стовпчиками 5 стовпчиків без накиду і назад. Якщо гачок зручний, то це дуже легко робиться. 4, 5. Ось так. Тут уже до кінця покажу. 3, 4, 5. 3. І тут дивіться, 1, 2, 3 вниз. По ідеї за цей маємо в'язати, але відступаємо назад на одну. 2, 3, 4, 5. 3 накиди. Тут ось 1, 2 і от за цей.
Ні, 3 забагато. Най буде 2. Тут, де повітряні ланцюжки, вони тягнуться. О, 2 якраз лежить гарно. І все. Тут закінчуємо. Так, далі 4 стовпчика в арку. Вже по класиці. 1, 2, 3, 4. 2 стовпчика з накидом в наступну арку. 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом сюди ж. Накид і робимо групу з 3 стовпчиків з однією вершиною. 2 петлі і ще одну. Так, 1, 2, 3 повітряні петлі. Далі в арку 2 стовпчика, 6 стовпчиків пров'язали і потім звуження. 2, 3, 4, 5, 6. І йде звуження. Може вже трішки тягнути, воно так і має бути, тому що у нас завертається все. Так. Далі 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4 і 5. І знову звуження з двох стовпчиків. Ось так. Центральний стовпчик знову пров'язуємо. Далі знову звуження, 2 стовпчика разом. Дзеркально віддзеркалюємо. Тавтологія, але воно таке є. Тепер 5, 3, 4, 5 і 2 разом. Ну і тут має лишитись 6, якщо все добре пораховано. Угу. 2 стовпчики в арку, 3 петлі.
Три стовпчики з однією вершиною, дві петлі, три стовпчики з однією вершиною, накид, і відразу переходимо в арку. Дві петлі і два стовпчика сюди ж. 1, 2, 3, 4. Так, 4, 1, 2, 3, 4. Тепер дивимося сюди, скільки ми були прив'язали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І сьомий це рельєфний. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось цей це рельєфний. Так. Два накиди. І так, тут трішки далі. Є. Не забуваємо пропускати стовпчик, той, який перекриває наш рельєфний. Так, воно. І 5 стовпчиків. 3, 4, 5. 3 рельєфних, 3 і 1 сюди. Ось тут. То його віддзеркалити досить таки легко. Ну і все, далі вже от 5 стовпчиків, і тут вже видно, куди в'язати. 5, 3 і ось тут. Дивіться, ось цей. І так далі по колу. Зустрінемось в наступному ряді.
Так, 20 ряд, ну, сліпа петля і ще одна, 3 петлі повітряні. Що таке? Так, до мене гості. Ні, чекай, чекай, я знімаю. Дві повітряні, два стовпчика, дві повітряні петлі. Пропустили одну арку, в наступну стовпчик воняє. Так, дві повітряні, стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду. Ще дві, накид, два стовпчика, дві повітряні і два стовпчика з накидом. 1, 2, тут вже дві повітряні. Ні, три повітряні. Тут два стовпчика. Ось так. І тепер в'яжемо стовпчики без накиду до ось цього місця. Тобто ми не дов'язуємо один стовпчик. Ось тут ми зупинимось. Тут все дуже легко, просто і досить швидко. Рядів тут, здається, 29 чи 30, не пам'ятаю. Ну, ще на тиждень роботи. Ось передостанній. Ось цей пропускаємо і в рельєфний в'яжемо стовпчик без накиду. І тепер переходимо на цю сторону і пров'язуємо все-все-все-все аж сюди. Закінчили. 4 стовпчика без накиду в арку. 1, 2, 3, 4. 4 повітряні петлі. Так, це місце ми знаємо. 2 стовпчика з накидом, 2 повітряні і 2 стовпчики з накидом в цю ж саму арку.
Накид, і у нас якраз тут одне місце лишилось. Тут групка є. Тепер дві повітряні петлі. І от сюди в арку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. І в наступні 6 стовпчиків пров'язуємо 3, 4, 5, 6. Ось так. Тут воно трішки тягне, так і має бути. Так, перерахували. 6. Тепер два стовпчики з однією вершиною. Пров'язуємо ще 4. 2, 4. І знову звуження. Те, що воно тут так позом береться, воно так і має бути. Заспокоюю вас як можу. Після відпарювання воно все буде рівно. Три середніх стовпчика пров'язуємо просто. Стовпчик в стовпчик. 1, 2, 3. І тепер віддзеркалюємо. Два стовпчика з однією вершиною, 4 стовпчика, 4 і 2 стовпчика з однією вершиною. 4, 5 і 6. Все зійшлося. Стовпчик без накиду в арку, 2 петлі, 3 стовпчика з однією вершиною, стовпчика з накидом. Відразу накид і в арку стовпчик з накидом. І ще один, і дві петлі, і сюди ж іще два стовпчика. Ну, власне, 1, 2, 3, 4. І це все. Далі все повторюється. Ось тут ряд ми в'яжемо стовпчиків без накиду. Тут ви нічого не сплутаєте, тому що пров'язуєте стовпчик без накиду над рельєфним. Ось цей пропустили і в наступний в'яжете. То тут помилитись вже ви не помилитесь ніяк. Все, легких петельок вам і до зустрічі вже в наступному відео.